Кожен воює на своєму власному фронті. Хто зі зброєю в руках, а хто з любов'ю до України в серці. В окупованому Луганську літня жінка дев'ятого березня вийшла до пам'ятника Шевченку з українським прапором та почала читати вірші Тараса Григоровича. Вийшла одна. Одна проти розлюченого натовпу, який нецензурною лайкою кричав, що української землі взагалі немає, а саму жінку називали провокаторкою та окупанткою. Відповідь жінки вразила своєю гідністю та гордістю. Цитую. «Я нікого не боюся, я живу на своїй, Богом даній землі».
У нашому раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Праздник, я нікого не боюсь. Я не лізла ні в Кремль, ні до Путінів, ні до кого. Я на своїй Богом даній землі. Це наш флаг, нашої землі.
Это русская земля.
І буде. І буде. Но не путлеровська. А ви трутні, окупанти вонючі.
Оккупанты.
Я, моя мама з Чернухіна.
Да. Оккупанты.
За час війни на Донбасі до Російської Федерації вивезли устаткування майже десяти потужних українських підприємств. Серед них і надсекретні. Все, що можна забрати та перевезти, везуть машинами так званих гуманітарних конвоїв і залізницею. Саме тому для бойовиків так важливо було взяти під контроль стратегічні залізничні шляхи Донбасу. Все, що вивезти не можуть, ріжуть на брухт. Розграбування оборонних, хімічних та інших заводів підтверджують супутникові знімки та самі ж російські ЗМІ, які у випусках новин вихваляються новими технологіями та новими підприємствами, які Росія буцімто врятувала з території України. Натомість наша держава готує позови до Стокгольмського арбітражу з приводу націоналізації українських підприємств Російською Федерацією і вимагатиме компенсації за завдані збитки. Експерти оцінюють їх у мільярди. Але чому це зроблено лише зараз і що ж саме вкрала Росія? Розслідування Тетяни Штан.
Це залізничне депо в Донецьку, неподалік шахти Засядько. До війни виглядало ось так.
Вот этот эшелон точно был весь целый.
Знищення ешелонів спишуть на обстріли українськими військовими.
В сорок пятом где-то там.
Але заїжджа група росіян не зі слів знає, що тут відбулося.
На пере... Восток режет на металл, видишь? Они сначала жгут. Да нет никакого обстрела, они выдают за обстрел. А потом колесные пары вырезаются.
Технологія проста.
Подорвали, бэшкой свалили, говорят. Бэшками валили на бок.
А далі пиляють все без розбору. Такій дикості навіть росіяни здивувались.
Вон как колесные пары поснимали, ничего нет. Это же надо порезать колесные пары, только существо с воображением дятла.
Експерти виділяють три хвилі розкрадання підприємств на окупованій території.
Насамперед вивозилися ті підприємства, які мали стратегічне значення.
Перший напівпорожній так званий гумконвой прибув за обладнанням військового заводу «Топаз». Це підприємство виготовляло відомі в усьому світі станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга».
Уникальность кольчуги в том, что она в пассивном режиме видит все небо. Она может классифицировать цели, в отличие вот от того же Бука, э, который видит цель и он ее поражает, но он не может дать классификацию тому, что он видит.
Вже готові дві станції та документацію із підприємства встигли евакуювати. Але там залишився один досить важливий зразок експериментальної станції радіоборотьби під назвою «Мандат».
Скорее всего, за ними и велась охота.
Розробку цієї станції тримали у таємниці. Відомо лише, що вона складалася із семи автомобілів «КрАЗ», вщент набитих радіоелектронікою, і коштувала сімдесят сім мільйонів гривень.
То же самое, допустим, это комплекс «Мандат». Он разрабатывался по каким-то своим технологиям. И кроме э, тех конструкторов, которые принимали участие в разработках, э, т- принцип работы, основы построения не знает никто.
Де нині «Мандат», достеменно невідомо, але обладнання із заводу виїхало першим же гумконвоєм до Росії. Наступним росіянам впав в око Сніжанський машинобудівний завод, який випускав, окрім всього іншого, деталь із непримітною назвою – лопатки для двигунів гвинтокрилів.
Почему их нельзя воспроизвести на других предприятиях? Потому что были изготовлены лекала по специальному заказу, они индивидуальные, они не, э, ну, как клише для печатания денег. Его можно повторить, но не один к одному.
Інформація про те, що ці штампи лекала вивезли до Росії, з'явилася у вересні дві тисячі чотирнадцятого. А вже влітку дві тисячі п'ятнадцятого російські новини гордо звітуватимуть.
На Уфимском заводе начнут выпускать вертолетные двигатели вэ ка две тысячи пятьсот. Ранее конструкции поставляли в Россию из Украины. Для решения проблемы импортозамещения.
А далі Росія таки визнала, що перевозить підприємства на свою територію. Такі собі заводи-біженці. Першим у Чувашію перебрався Луганський машинобудівний завод.
Прописку на территории Чувашии сейчас стремятся получить не только украинские беженцы, но и заводы.
Ще одне підприємство оселилося у Ростовській області.
Завод транспортного машиностроения из Луганска переехал в нашу область, в город Каменск-Шахтинский.
Місця для ще двох українських підприємств компанії «Поліпак» та Луганському заводу трубопроводної арматури «Маршал» нині готують територію під Воронежем в економічній зоні «Парк Масловський».
Але є підприємства, про які в російських новинах не хочуть згадувати.
Це і е, бурільне е, обладнання, е, таке ж стратегічне в Брян, е, міста Брянка, також вивезли з міста Брянку.
Той самий Луганськ кабель, він був вивезений майже повністю. Чому? Тому що там велика частка була російського капіталу, і він переміщений. Луганський тепловозобудівний.
Йому ніби й не по чину займатися вкраденими підприємствами. Начальнику Головного управління розвідки України просто доповідали, де нині базується невідведена бойовиками за мінськими домовленостями техніка. І шок. В цих приміщеннях мають стояти верстати підприємства.
Що спочатку вивезли обладнання, потім починається вирізання металевих конструкцій. Оці пусті цеха, а в багатьох випадках і устаткування, яке залишилося, використовується для ремонту техніки.
Після Дебальцівського котла Росія отримала пряме залізничне сполучення для вивозу і ввозу всього, що душа забажає. І тепер гумконвої так не рвуться на Донбас із допомогою.
Чому використовували гуманітарні конвої? Тому що на першому етапі тоді було зруйновано залізницю. Після того, як було в лютому дві тисячі п'ятнадцятому році відновлено залізницю, гуманітарні конвої заходили кожен тиждень, а зараз з початку року зайшов тільки один.
Нині на Донбасі діє третя хвиля розкрадання. Мародери не стидаються зрізати металеві конструкції навіть удень. Відкрито і в офіційній формі комунальників.
Вот так на квартале сдирают провода над железной дорогой. Сейчас ножницами перерезал, и вот туда он в кузов. Опа! И все. Так что, ребята, делайте выводы, какая власть пришла.
Металобрухт нині став чи не основним прибутком бойовиків. Тож одні тепер арештовують інші. Такий собі переділ фінансових потоків.
Говорит, э, ты начальник депо? Я говорю, да. Мы будем резать вагоны. Я говорю, я при чем? Говорю, разрешение это самое с Луганска, с Донецка. Ты что, вообще что ли не понимаешь?
Але нині навіть ці потоки взяли під свій контроль росіяни і централізовано вивозять металобрухт із Горлівки на Ростов. Ось активісти сфотографували цілий ешелон.
Більше п'ятнадцяти, п'ятнадцяти тисяч е, вагонів, вагонів е, залізниці Луганської.
Объективно.
Навіть командири бойовиків скаржаться, мовляв, не дають хоча б на харчі заробити.
Но вопрос совсем корректно поставлен. Во-первых, железную дорогу никто никогда не вырезал. Я зашел на передовые позиции, просмотреть, как люди укрепились и как у них налажен быт. И я увидел достаточно невеселую картину. Они сидят и пилят оставшиеся конструкции от аэропорта и сдают их на ближайшие металлоприемки для того, чтобы хотя бы себе несколько пачек сигарет купить.
Але так пиляють не лише розбиті війною об'єкти. Нині в Горлівці вирізають ринок «Господарочка».
Собственник этого рынка обращался и писал заявление. Этот человек, в принципе, никогда Не отказывавший в помощи, сейчас он получает от ополчения вот такую, такую неприятность.
Масштаби такого мародерства призвели до майже повного руйнування інфраструктури Донбасу.
вісімдесят п'ять відсотків сьогодні зруйнована вся інфраструктура Луганської і Донецької областей.
Нині навіть до кінця невідомо, що лишилося вціліле на цій території, адже там вже неможливо провести аудит і достовірно оцінити матеріальні втрати держави.
Государство должно э, было проинвентаризировать э, все объекты собственности, которые остались на оккупированных территориях. Не только, собственно, стоимости, но и упущенной выгоды в результате российской вооруженной агрессии.
Адже такі прецеденти вже були в світовій історії.
Государство Кувейт после освобождения от иракской оккупации очень щепетильно подошло к фиксации всех убытков. Общая сумма претензий, которую предъявил Кувейт Ираку, четыреста пятьдесят два миллиарда долларов.
І нині, вже після смерті Саддама Хусейна, іракці і досі виплачують Кувейту встановлену компенсацію. Сума тягне аж на два покоління платників податку.
И точно так же Российская Федерация должна будет компенсировать ущерб государству Украина, украинскому бизнесу и украинским гражданам. И платить это будут российские налогоплательщики, которые должны понимать, такова цена агрессии. Но для того, чтобы справедливость восторжествовала, этим надо заниматься сегодня и каждый день.
Ми написали в усі інстанції, які в цій ситуації повинні діяти. Міністерство економіки, Мін'юст, Ем Зе Ес та Генеральну прокуратуру з проханням про інтерв'ю. Відповідь прийшла одна, і та письмова. Пам'ятаєте це повідомлення?
У вантажні автомобілі, які зайшли на територію під виглядом гуманітарного конвою, росіяни завантажують обладнання виробничого об'єднання «Топаз», яке виробляє найсучасніші радіолокаційні станції типу «Кольчугу».
Воно датоване серпнем дві тисячі чотирнадцятого. А згідно відповіді Мінекономіки, перші збитки тут почали підраховувати лише, увага, у грудні дві тисячі п'ятнадцятого. І відповідні перші листи до Генеральної прокуратури надійшли лише двадцять першого січня вже цього року. Питання, чи порушені кримінальні справи і чому так довго не розслідувалося розкрадання нашої держави, нині залишились без відповіді. Тетяна Штан, «Факти тижня».